У забитій маршрутці Сашко щільно притиснувся до Галини Іванівни. Раптом вчителька починає голосно обурюватись. Сашко, що ти робиш? Відсунься від мене. Галино Іванівно, тихіше, не кричіть, це не те, що ви подумали. У мене в кишені просто шоколадний батончик Твікс лежить. Вчителька заспокоїлася, а за кілька зупинок знову. Сашко, а тобі не здається, що твій Твікс за останні дві зупинки як мінімум вдвічі збільшився у розмірі? Після весілля новоспечена молода пара заходить до спальні. Чоловік і каже: знаєш, кохана, я такий радий, що ти не віддалася мені до весілля. Чому, любий? Тому що якби ти мені віддалася раніше, то я б на тобі не одружився. Молода подумки. Можна подумати, я не знала. Мене вже стільки мужиків так кинуло, поки я не зрозуміла, у чому справа. Наряд поліції дзвонить у двері. З іншого боку підходить стара бабка років вісімдесяти і питає: «Хто там?» «Відчиняйте, поліція». «Яка ще поліція? Ану пішли геть, хулігани, бо зараз міліцію викликаю». Лайфхак для лінивих. Якщо в тебе мало картоплі, а йти до магазину особливого бажання нема, то береш картоплю, закопуєш її в землю, чекаєш до осені, відкопуєш. Картоплі стало вже більше. Повертається втомлена повія з роботи. Дивиться, на лавці голий мужик сидить і плаче. Вона підходить до нього і цікавиться, що трапилося, а мужик і каже: «Мене коханка вигнала через те, що в мене дуже товстий». Повії стала шкода його, ну таке добро пропадає. Підібрала мужичка, притягла його до себе додому та вирішила спробувати з ним секс. Він пихкає, неначе трактор, а вона лежить і стогне. Він з побоюванням питає: «Все добре? Ти так сильно стогнеш, тобі не дуже тисне?» Тисне, дуже тисне, але не він, а лівчик, який я ніяк зняти не можу.